Скільки навколо людей, дівчатка та хлопчики, чоловіки та жінки, дідусі та бабусі, всі вони різні, низенькі, високі, молоді та старі. Навіть колір шкіри може бути різним, але всі вони схожі тим, що у всіх людей є однакові частини тіла. А ти знаєш, як називаються частини твого тіла? Малята, це хлопчик Богданчик. З його допомогою ми з вами пригадаємо, як називаються частини тіла людини. Скажіть мені, що це в Богданчика? Правильно, це руки. Скільки рук у Богданчика? У Богданчика дві руки. А що вміють робити наші руки? Так, вони вміють брати, тримати, малювати, ліпити, обіймати матусю. Покажіть мені ваші ручки. Обійміть своїми ручками матусю. Молодці, малята. Малята, а що це у Богданчика? Правильно, це ноги. А скільки ніг у Богданчика? Молодці, у Богданчика дві ноги. Малята, скажіть мені, а що вміють робити наші ноги? Правильно, вони вміють ходити, бігати, стрибати. А у вас є ніжки? Покажіть мені. Давайте пострибаємо. Дітки, а що це в Богданчика? Правильно, це голова. А що робить наша голова? Молодці, наша голова думає. Покажіть, де у вас голова? Малята, подивіться, що є на голові у хлопчика? Правильно, очі. А скільки очей у хлопчика? Так, два ока. А що вміють робити наші очки? Так, очки дивляться. Спробуйте заплющіть свої очки. Що ви побачили? Молодці, якщо заплющити очі, нічого не побачиш. Подивіться, що це на голові у Богданчика? Правильно, це вушка. А що вміють робити наші вушка? Правильно, вушка вміють слухати. Малята, спробуйте закрити ваші вушка. Що ви почуєте?
Молодці! Якщо закрити вушка, нічого не почуєш. Малята, а що це за горбочок посередині личка? Так, це носик. А що вміє робити наш носик? Правильно, носиком ми дихаємо і нюхаємо, можемо відчувати різні-різні запахи. А що це в Богданчика? Правильно, це ротик. А що вміє робити наш ротик? Правильно, ротик вміє розмовляти і їсти. Малята, покажіть, а де у вас ротик? Малята, а що є в ротику у Богданчика? Правильно, язичок. А що вміє робити наш язичок? Так, він вміє розмовляти, а ще наш язичок допомагає розрізняти нам смак їжі. Ми відрізняємо солодку цукерочку, або кислий лимон, або гіркий перець завдяки нашому язичку. А що ще є в Богданчика в ротику? Правильно, зубки. Дітки, а що вміють робити наші зубки? Так, вони вміють кусати, жувати. Покажіть мені свої зубки, а тепер покажіть язичок. Молодці, малята! Дітки, давайте подякуємо Богданчику за те, що він допоміг нам пригадати назви частин тіла. До нових зустрічей!